Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Любі дорогі друзі, в Євангелії ми чуємо слова «По вірі вашій дасться вам». Усе, що з вірою отримаєте, все, що з вірою попросите, отримаєте. Бог вказує про те, що то, що ми попросимо, воно вже є наше. І тому це залежить не стільки від Бога, що щось Бог може чи не може, а залежить від нашої віри в Бога. Чи ми віримо в то, про що ми просимо. Бо дуже часто, коли ми щось просимо у Бога, ми вже одразу знаходимо алібі, оправдання, чому Бог це мені не дає. Чому Бог не дає? Бо я не вірю. Чому Бог мені не дає? Бо я не довіряю. Бог своєї природи, який дбає, турбується, любить за людину, не може їй не дати чогось, що є правдивим добром для неї. А не дає тому, що людина сама не вірить, не довіряє Богові, не розуміє, що для Бога все є можливо. Але тому і маємо прикладати оці зусилля, щоб перебувати в молитві, щоб перебувати в цій сталій довірі до Бога. Це не є просто. Бо коли ми не маємо цієї сталої постави, ми то віримо Богові, то не довіримо, то ми самі пробуємо щось зробити, то ми щось самі пробуємо здобути. Дуже часто, коли людина приходить до Бога, ну каже, бо не має вже на кого надіятись, немає ні на кого уповати. І тому це те, яке преважливо для всіх нас. Розуміти, коли ми довіряємо Богові, Бог неодмінно нам дає. Не тільки дає, але Бог вже дав. Потрібно лише нашій довірі до Бога. Хай Господь нам допоможе в цій довірі до Бога зростати.